Євангелія на щодень, двадцять восьме квітня, Йоанна п'ять, тридцять шість, два. Не спроможен я нічого діяти від себе самого. Суджу я та, як чую, і суд мій справедливий, бо шукаю я не своєї волі, лише волі того, хто послав мене. Неправдиве моє свідоцтво, коли свідчу, я сам за себе, але за мене свідчить інший, і відаю я, що те його свідоцтво, яке він за мене свідчить, правдиве. Послали ви були до Йоанна, і він посвідчив правду. Я ж бо не від людини свідоцтво приймаю, але кажу вам це, щоб ви спаслися. Той був світич, який палає і світить, тож і ви побажали на часинку світла повтішатись. Та в мене свідоцтво більше, ніж те Йоаннове. Діла оті, що їх Отець доручив мені для мого виконання, ось ті самі діла, що їх я роблю, і свідчать за мене, що Отець мене послав, і Отець, який послав мене, свідчить за мене. Лише ви ані голосу його не чули, ані виду його не бачили ніколи, і слова його не маєте, що перебувало би серед вас. Ви бо не віруєте в того, кого він послав. Простежте Писання, в яких ото ви гадаєте ваше життя вічне, а й вони свідчать за мене, але ви бажаєте до мене прийти, щоб жити життям вічним. Слави не приймаю я від людей, та я спізнав вас, що не маєте в собі любові до Бога. Ім'я Отця мого прийшов я, а ви не приймаєте мене. Прийшов би інший у вашому імені, ви би такого прийняли. Як можете ви вірувати, коли ви славу один від одного приймаєте, а славу, яка від самого Бога, не шукаєте? Не гадайте, що я перед Отцем винуватиму вас. Мойсей ось обвинувач ваш, отой, на якого ви сподівання покладаєте. Бо якби ви вірили Мойсеєві, то й мені би ви повірили. Про мене бо писав він, не віривши ж його писання, як моїм словам повірите. Потому пішов Ісус на той бік Галилейського Тиверіадського моря, і йшла за ним сила народу, бачили бо чуда, які вчинив він із недужими. Ісус сказав: неправдиве моє свідоцтво, коли свідчу я сам за себе, але за мене свідчить інший, я відаю, я, що те його свідоцтво, яке він за мене свідчить, правдиве.
Таку заяву можуть зробити лише ті, хто віддав свою совість абсолютне володіння Бога. Оскільки ми християни, то не діємо так, як усе людство, за принцип, за принципом «я керуюся своєю совістю». Ми діємо згідно об'явленим принципом «я керуюся волею Божою, яку розпізную у своїй совісті». Християнин систематично перевіряє, хто чи що є актуальним господарем його совісті, і дбає, щоб ним був лише Бог. Господи, будь єдиним володарем моєї совісті.